Щоб серця були здорові, перший в області кардіохірургічний центр відкриють у Кіровограді до кінця цього року. В ньому проводитимуть операції на відкритому серці. Зараз таких пацієнтів з області направляють у Київ. Щороку це близько 250 хворих. Запрацює центр на базі кардіодиспансеру. Нині триває ремонт в приміщенні, де облаштують операційну. Вона поповниться новим обладнанням, частину якого вже придбали. Решту закуплять найближчим часом за результатами тендерів. Спеціалістів, які оперуватимуть, заклад має. Також є домовленість з лікарями з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. На будівельні роботи та обладнання з обласного бюджету виділили 5,5 мільйонів гривень.
Оборудование, которое не было раньше у нас в области, это аппарат искусственного кровообращения, это экстра-класса искусственная вентиляция легких аппарат и необходимое оборудование для операционной.
На 1 грудня цього року ми будівельні роботи завершимо. Сподіваємося, що до цього часу керівництво медичного закладу разом з фахівцями зможуть поставити необхідне обладнання, на яке ми виділили кошти. У нас є фахівець, який приїхав до нас із Луганської обласної лікарні, який має досвід роботи і має досвід операцій на серці.